Доброго ранку. Ми встали давно. Це за телефоном зайшла. Кровать я не складаю. Мама складає. Прямо очередь. Складаю, обіжається. Це моя робота. Ну, твоя робота, то складай. Диви, яка красота. А ви знаєте, що я вчора? Я вчора шерепа забула. Вчора ж друге число було. Вилетіло, що першого треба подавати лічильник. Не знаю, вчора подала, але мені здається, вже не восьмий буде по середньому йти. Йоханий бабай, газ до 5 числа. А якщо 30 днів, то 30-го треба подавати і першого. Фонарі брали. А вчора в магазині купили Саньки не, цього арахіс, він так його любить. Я кажу, давай таки брати, салони там є. Ні, я хочу нечищений. І оце така від нього срач, оце він сидить тут їсть. Ні, я шуткую, він сидить там, коли в мене стрім. Потім ото перебігав. Так, я сьогодні в ладних таких шортиках нових, диви. А то одежі куча, я хожу, як ота бомжа. Фартух сьогодні приготувала одягати. Знаєте чому? Тому що я дуже замазую пузо. Пузо не мале, тільки футболочку новеньку одів і зразу замазується. Тому я фартух якось сходила, да. Опа, опа, сексі Саня, опа, опа, ножки, опа, опа. Бачите, що я побачила в Саньки? Сексі. Дуся, що там? <laughs> Гав-гавка. Каже Саша на неї гав-гавка. Так. Санечка, ну заведи пилку, Саш.
Та що ж, я отакі, як палець, буду пилкою пилити.
Ні, там не так, як палець. Я хочу.
Ну сразу всі так поспилюю, а
Ну зачем ти руки будеш лушпарить проти себе, Сань? Ну зачем, щоб руки боліли? Якби це не було пилки. Отак. Сьогодні у нас такий гарний дощ ночі пройшов. Бабушка теж фартух. Ой.
Ти не бачила, може, новин, де грабельки мої маленькі?
Оті що такі? Ні, ті я не знаю. Я брала грабельки оці ось я брала, а оті я не брала. Твої.
Ну да, а я не найду, де я їх діла.
Твоїх я не брала.
Представляєш? І завжди стараюся сюди поставити, а я вже кругом обходила.
Ось грабельки все. Ні, навіть вчора по огороду я ж ходила везде, я не бачила ніде їх.
Так я ними пользувалася, а не знаю, де поставити.
Та, може, за двором оставила. Не люблю цих тряпок, но це ж у нас Дуськи не висить, те, що ми її миємо, витираємо. Труси бабушка їй постирала. Тепер у неї нові труси, в горошек бабушка їй пошила. Краса, юбка, то юбка. Каже, якщо треба буде, коли в неї тічка буде, там у неї така петелька, потім отак будемо закладати, закладати. Коротше говоря, а я зараз нарешті ж уже закрию це варення. Воно у мене вже угустіло. Зараз закип'ячу, ой, тут не вистачає світла. А компот до сих пор у мене, до сих пор у мене тут. А ну зараз підождіть, глянемо. Уже воно охололо чи не охололо, руку засуну. Ого, як я вкрила, що руку не засуну.
Ні, сьогодні до вечора вже розкрию. Мацоні готове моє. В холодильник поставлю. Бачите, на віконці, тільки щоб сонце не попадало треба. Так, підождіть, щоб не вирвалося, бо зараз нароблю це мацоні. Опа! Де яка краса. О, труситься як. Хай то ще постоїть трошки отут. Потім заховаю. Бачите, як гарно з мікрохвильовки прикрив, нічого. Все нормально. Так, сьогодні в мене буде шуба із молодого буряка, ну, я зроблю шубу по типу, але як салат, все перемішаю, бо все молоде наріжу. І витягла масло, о, воно вже й м'яке. Боже, яке масло, гля. Раніше це було саме краще з цим хлопчиком. Первомайськ, по-моєму, да? Якщо я не помиляюся. У мене два оселедця, це забагато, то я зроблю, додам сюди масличка, оселедця. Оселедцеве масло зроблю. У мене є рецепт, це вершкове масло. Оселедець перекручуєте на м'ясорубку, з'єднуєте, можна трішки зелені, можна без зелені, можете присолити. І така смакота, оце на бутерброд намазати, боже, ніякі ті намазки навіть поруч не стоять. Так, піду зараз погавкаю за вишню, бо він то впертий. Ну, зараз я піду скажу, я подивлюсь своїм глазом. Так, мама, ти казала, що підв'яжеш, бо я бачу, що Саша її дьоргає.
Підв'яжу, я ж просила, ти розрішення не дала мені.
Ну, я вже просто бачу, як він її дьоргає. Так, зараз я вам покажу. Дусенька, ну тікай, йдемо глянемо, що тут у нас з вишнею. Тікай. Ні, тобі туди не можна. І ви знаєте, ото сусіди спиляли, Юрко все забрав, кози. І навіть тут гілка була, що я пиляла, теж забрав козам. Так ми попиляємо. Оце, дивися, каже, це легенько. Та де ж легенько, нах? Санька, ти знаєш, що ти ще тут, я там наверху вишні обірву і тобі вареники зварю. Хочеш вареники з вишнями?
Та да.
Оце, Санька, я хочу, щоб ти взагалі оце отак от пиляв, нафіг оце.
Оту сторону.
Да, оце все от пилять, воно не нужне.
А що ж ростиме? Оте, що туди на забор.
Нічого. Воно мені взагалі, якби її спилять нафіг. Оце пилять отак, я кажу, що пилку.
Я хотів оті верхні поспилювати.
Ні, не треба, вона не нужна, я хочу її взагалі викинути, Сань. З нею толку, як з гамна. От хай буде оця віточка буде і все. А потім це що підпиляємо? Оце я хотіла, щоб ти спиляв. Отак, чик і все. І це попилять на куски, і Юрка забере, і все. І вона дивиться, як це спиляєш, вона буде відкрита, можна лізти. А так я залазю, я не можу, я там пиляла чого.
Та зачем лізти? Я хотів оце оставити по бокам, а верх спилять.
Та зачем? А оце зачем тобі? Якщо спилять, як от алмазани.
Ну так оце, воно ж усе йде.
Та ну на що воно? Тобі що, машину тут ставиш, на що вона нужна? Я б її взагалі спиляла. Коротше, я пішла. Я йому одне, він мені друге. Я йому одне, я йому друге. Кажу, роби, як хочеш. Пиляй, хоч зубами її гризи, блядь. Просто слов буває, іноді не хватає. Ви думаєте, що все так прямо латкою.
Фу, блядь, чого я туди полізла за то? Вона мені нужна, скажи. Це так завжди. Сама себе накручу, потім, блядь. Так, добре. Зараз я баночки такі маленькі спочатку всі. А це, мабуть, не підійде. Ну, зараз буду дивитися. Цю, ого, маленька, да? Оцю красиву можна налити. Це для варення. Буду зараз ставити стерилізувати. Зараз попробую цю. Кожен должен своїм займатися. І він собрався. Я тільки верхушки тут пообрізаю і все. Та нафіг ти з неї каракатиця, як воно у нас оця черешня. Як дракон. Він верхушки поприскає, отакі, отакі пички, отакі пички терчать. Воно треба обрізати красиво зроби, щоб не було оцих пичаків. Ну, наверное, це я неправильно понимаю, чесно. Так, все, добре, я займаюся своїми ділами кухнею, ну і нахрен нерви портить. Я повиступала на Саню. Ну, він тоді согласився, що так, да. Так ви думаєте, що? Він, бідний, сидить уже не знаю скільки, наверно, хвилин 30 чи 40, дергає ту машинку, і вона не заводиться. Чуєте? Це ж він? А де він, я не зрозумів. Ну, таке, як він, а де ж він? Оце сказала, я представляю, який він нервний, я б уже, блядь, і викинула ту машинку нахер. Що таке?
Надо свечку почистить.
Вроді перший раз і схватило було, Сань.
Искра гуляє, блядь.
Оце я тобі сказала. Надо було мені раніше прийти, Санька, бачиш? <laughs> Я подержала і Санька. Надо було раніше мені прийти, чого ти мене не позвав, Сань? Бачиш?
Я думав, що, блядь, карбюратор. Тут чуть отпустилося. Ось уж, бач, воздушний фільтр.
Ага. Угу.
Трошки мусора. Ну, я вичистив там.
Угу.
Это самое. Свечку викручую, блин. Свечка мокра, значит, через карбюратор бензин проходить.
Ну, починив тепер, бачиш, слава Богу.
І оце чуть.
Там щось западає кнопка газу, напевно, все.
Ні.
Ні?
І оце чуть зазор подрегулировал.
Ну, все.
Ще надо, щоб свечка в запасе була.
Конечно, надо на Ивановке пацанов купити її.
Охренеть, блядь.
А ну попробуй ще раз завести.
Да подожди ж, фильтр поставлю.
Так може не заводиться.
Воздушный. А, ну все.
Я щас газувала щас. Саня каже, ти тут держи, газуй, я буду заводити. Я тут каже, тільки не сильно. Я газувала. Так, коротше, все, я пішла своїми ділами займатися. Ну нічого без Алли не робить. Бачите, легка. Легка на глаз. Бідний вже впотів там. Я ж кажу, що хвилин 40 він там дибався. Я чую, що дир-дир, дир-дир, дир-дир. Алла подошла, все, з полуоборота. Ні, я просто газ подержала, а він заводить, бо третьої руки не вистачає. Все, прогазували. Ну, вона дуже довго, ти що, вона вже стояла, не знаю скільки. Треба всю техніку проробляти. Все, пішли далі працювати. Все одно погано робить. Саня є, починає пилять, каже, хоч би от пилять, де як розвиднилося. А воно, карбюратор мусор десь попав, каже, треба буде розбирати, каже, хоч би дав Господь, щоб попилять ці дрова, каже, потім розбиратиму карбюратор, бо, бачите, вона задихається, бензин, десь мусор попав. О, аж розвиднило. Де яка краса. О, оце я понімаю. А тепер хай поукорочує. Там вищі можна достати. Там он є, зараз бабушка обтяну, хай оббере. Оце, а то пиляв вручну, це охереть можна, ти що?
Вроде прошмыхалось.
Ну і слава Богу.
<coughs> Я просто карбюратор надо снять, почистить.
Ну так ти що, глянь, аж розвиднилося. Зараз скажу бабушці, хай, що вона там робить? Півдня сидить, що вона тут робить? Камні, мабуть, собирає. Время розкидувати камні. А у сусідів вбира. Да. Мама, що ти там робиш? А то не наша територія вже.
Наша доця, я оце коло нашого, тільки нашого це. То не наше вже. Це щоб я до кабаки я не лазила, а це я.
До кабаків ще не лазила. Охереть можна. Кабачки сьогодні. Саш, та возьми хороші мої эти, Саш. Не мучайся тими. Не мучайся.
Хай та ветка полеже, там вишні зараз обірву, мені просто зараз бабушка робить. Те, що не треба робити, чесно кажучи. Ото таке на дорозі вигрібати, то вже з жиру, як кажуть, знаєте, нема чого робити, то роби. А от те, що нужно зробити, ну що я? Я там бачу, що там ще я роблю. Зараз кину все, піду вишні обривати. Розірвися. Тут масло зробила сельодочне, треба розлити по коробочках. Тут варення треба розливати. Оце так. А вона ото бур'ян щупає, понимаєш? Те, що нужно, ніколи в житті не допроситься. Та й не станеш уже просити, то що. Я не знаю, ну та робота, ну хай вже робить, лиш би робить. Так, добре, я продовжую.